Спробуйте зрозуміти. Мої прекрасні милі діти, я прагну щиро побажать. Ви спробуйте батьків хоч трохи зрозуміти, а не одразу плакать і кричать. Вони стараються на краще, на гідну долю заробить, щоб вам жилося якнайкраще. Для цього треба вміть і вчить. Можливо, іноді нам не вдається знайти потрібні слова, проте так сильно серце б'ється, коли вам треба те, чого нема. Можливо, навіть підвищив голос, ми намагаємось донести. Нехай працює кожен волос, щоб змігти успіх досягти. І часом нам, батькам, терпіння не хватає. Багато справ треба зробити, але повірте, за вас серце крає. Якщо образились за все, простіть. Коли зростете й станете батьками, не забудете вчиняти самосуд. Я дуже сподіваюся, що з роками ви зрозумієте, що тато й мама – це величезний труд.